Вітаю вас! Традиційно нашу програму розпочинає рубрика «Тема випуску». На базі кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету проходив міжнародний дизайн-форум «ПроДизайн», який об'єднав науковців і митців, фахівців і студентів вісімнадцяти міст та сорока п'яти вищих навчальних закладів України, а також одинадцяти вишів ближнього і далекого зарубіжжя. Цього року захід вже вдруге проходив за підтримки Херсонської філії Приватбанку. І коли гості роз'їхалися та минула приємна втома від численних організаційних клопотів, настав час підбити деякі підсумки міжнародного дизайн-форуму «ПроДизайн».
Зібрати зі всієї України і представників з іноземних держав для того, щоб поділитися своєю творчістю, тому що в кожному вузі є таке порозуміння, як своя школа. І я думаю, що цікаво буде студентам в першу чергу зав'язати нові знайомства, нове спілкування, яке, відповідно, буде мати продовження.
Під час відкриття дизайн-форуму було оголошено його програму і підраховано кількість учасників у різних заходах. Другий тур Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності дизайн зібрав п'ятдесят три конкурсанти. Міжнародна науково-практична конференція «Особистість митця в культурі» – вісімдесят доповідей. Всеукраїнський конкурс анімації – двадцять вісім робіт, фотографії – сімдесят, логотипу – сто шістдесят три, ілюстрації – сімдесят чотири, предметно-просторового середовища – сто двадцять два, дизайнерів одягу – вісімдесят. Темою олімпіади був скіфський звіриний стиль як інспірація в дизайні.
Ми приїхали з Івано-Франківська, із Прикарпатського національного університету імені Стефаника. Як ми розуміємо цю тему? Ну, ця тема дуже близька до цього регіону, де ми зараз перебуваємо. Херсон – це є частинка історії. Отож, ми будемо старатись робити якнайкращу метаморфозу і шукати дуже цікаві форми. Ну, стараємося зробити якусь гарну композицію.
Я приїхав із Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. Їхали ми через Київ двома потягами. Почуваюся добре, ну а з собою взяв папір і всі потрібні інструменти, щоб виконати завдання. Потрібно працювати, просто аналізувати, і я думаю, можна легко справитися з завданням, якщо розібрати правильно.
Масштабний показ конкурсних моделей одягу відбувся двадцятого квітня на базі торгово-розважального центру «Фабрика». Він яскраво і гучно об'єднав кілька сотень захоплених глядачів та учасників, попри надзвичайну для південного Херсона зливу. Перші місця в різних номінаціях здобули дизайнери Х Н Т У і Харківського коледжу текстилю та дизайну.
Меня зовут Наталья Руденко, э, и э, я визажист, но недавно начала пробовать себя в качестве дизайнера. А, Мне очень нравится здесь находиться, потому что это кайф. Настоящий, это вдохновение для каждого человека.
Мои впечатления шикарные, неимоверные, потому что модели самые лучшие, а коллекция Леонардо Мейхер не такая, как все, потому что весна, у нас впереди лето, и все мы танцуем, кайфуем, радуемся жизни.
Часть костюмов у нас приехали с авторами, они сами утюжили, гладили, готовили. Не есть некоторые вузы, авторы не смогли приехать, они по почте нам передали коллекции, и наши девчонки сами их утюжили, переодевали, одевали и выпускали на подиум. Четыре-пять раз у каждой модели переодевание. У нас задействовано пятьдесят-шестьдесят моделей, а костюмов больше двухсот пятидесяти.
Это праздник, это действительно праздник. Праздник молодости, красоты, праздник. И очень приятно, что вот этот праздник, устроителями этого всего выступила наша кафедра дизайна, которая в последние годы и последнее время вообще перевернула и перечеркнула статус технический университет. Она расширила наш университет.
З особливим інтересом херсонці та гості міста очікували на прем'єрну виставу «Планета факірів» – спільний проєкт Херсонського обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша та кафедри дизайну Х Н Т У. Сподівання були виправдані і навіть перевершені. Блискучий експеримент спричинив повний аншлаг у глядацькій залі. Фентезі-мюзикл про дружбу і кохання увійде до репертуару театру як добра постановка для глядачів будь-якого віку з використанням відеопроекційних декорацій, чудовим вокалом та спецефектами, а також унікальними авторськими костюмами.
Я думаю, що проект вдався, це нас надихає. Вистава ця буде йти в театрі, слідкуйте за афішею, приходьте, дивіться, це дійсно чудо. З'явилося у нас спільний такий проект. І я думаю, що ми вже зараз прикидуємо, який буде наступний крок, а він обов'язково буде.
Мне кажется, удалось. Дело в том, что для нас это была проверка боем, потому что студенты в таком режиме не работали. Понятно, что до, от сессии до сессии живет студент весело, а во время сессии он плачет и работает. Но то, что мы пережили при подготовке этого спектакля, это дорогого стоит.
Мы всегда ожидаем меньшего, но Елена Валерьевна Чепелюк, наша Леночка любимая, она всегда удивляет. И вот это самое ценное, то, что творческий человек, очень беречь ее нужно. Я рад за то, что есть технический университет, и что вот он такой, какой сегодня вы его увидели.
Нагородження лауреатів і переможців міжнародного дизайн-форуму «ПроДизайн» відбулося двадцять другого квітня. Головними призами за перші місця відзначені. У другому турі Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності дизайн Львівська національна академія мистецтв. У конкурсі анімації Університетський коледж Київського університету імені Бориса Грінченка, Харківська державна академія дизайну і мистецтв і Херсонський національний технічний університет. У конкурсі логотипу Х Н Т У і Черкаський державний бізнес-коледж. У конкурсі дизайнерів предметно-просторового середовища НУК імені адмірала Макарова, Х Н Т У та Київський державний інститут декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука.
В Украине не так много вузов, которые думают о студентах и которые предоставляют свою площадку для конкурсов, различных конкурсов э, творческих работ студентов. И поэтому мы э, очень благодарны э, Херсонскому техническому университету за то, что он организовал такой международный форум. И студенты теперь имеют возможность, кроме Олимпиады, еще поучаствовать в различных конкурсах.
Дуже гарне враження і від університету, звичайно, від організації, ну, перш, звичайно, від, від ректора дуже приємно було його слухати, його враження, його, ну, Його допомогу, очевидно, ну і те, що він сприяв, це дуже рідко таке бачиш, коли, власне, от, вище керівництво навчального закладу так уважно ставиться до цих певних цих всяких акцій, ну і в даному випадку до форуму.
Мы стремимся сохранить контингент студентов будущих именно в Херсонской области. Но многие уезжают в Киев, в Одессу, а нам надо региональное образование, тем более у нас все прекрасные возможности.
На дні відкритих дверей Херсонського державного аграрного університету відбулося урочисте відкриття пташиного містечка. Спеціально до цього дня учні всіх міських шкіл та студенти готували шпаківні і здійснювали роботу по монтажу яскравих, оригінальних і зручних будиночків для птахів. Загалом на конкурс «Подаруй пташкам домівку» було представлено понад шістдесят поробок, виготовлених учнями Херсона. Переможців визначали у номінаціях «Функціональність та практичність», «Оригінальність і креатив», «Мальовнича країна», «Неординарність та майстерність».
Робили шпаківні, встановлювали їх на стовпчики, красили.
Это мой скворечник. Э, Я его делал с папой и с дедушкой. Мы его делали э, три дня. И, и потом э, я его принес в школу, отдал, и вы сюда привезли.
Парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Дендропарк Херсонського державного аграрного університету був засаджений ще у дев'ятнадцятому столітті. Він нараховує сотні видів рослин. Його здавна полюбили і люди, і тварини, і птахи. Усі виготовлені для конкурсу будиночки для птахів будуть розміщені на території університету. Усі учасники конкурсу отримали подяки, цінні подарунки, а ще долучилися до святкових весняних частувань і проведення благодійного ярмарку.
Вкусно, классно, аппетитно! Покупай, у нас все сытно!
Ой, піду я на ярмарок, ось там стоїть дівчат сорок, то білява, то чорнява, куда гляну, то знакома.
На сьогодні поки що все. Не забувайте, істина любить діяти відкрито. До нових зустрічей!